Наша жучка прийшла знайомитись. <laughs> Жучка, тепер ви друзі? Такий ще кучерявенький досить. Господи, жучка. Тож, друзі, як ви бачите, з телятком все, слава Богу, добре. Телятко жваве, їсть воно, боже мой, у нього такий чудовий апетит. От серйозно, він їв би і їв би. Хоча я йому і не даю мало, а даю зараз я йому по 2,5 літри за один прийом. Кормлю його 6 через 6, тобто в 6 годині ранку, в 12 і потім знову в 6. І якщо ще зранку воно все випиває, то на обід і вечором вже трішечки залишає у відрі. Боже мой, кажу, у нього нові друзі, нові знайомства. З однією з кицьок він вже подружився, з жучкою також подружився. <laughs> Ну, це добре. Далі. А насчет імені. Був коментар, один дядько написав, що тепер в мене є два телятка, і один Персик, а другий Вуглик. Мабуть, він так сказав. І мені одразу згадалась пісня «Угольок». І я собі думаю, а чому б ні? Хай буде Угольок. Ну і підходить йому, він такий красивий. <laughs> Кучерявий, він такий пухнастий, якийсь, я не знаю, ну, Персик такий не був при народженні. Персик зараз пухнастий. А оцей народився одразу пухнастий. І дуже жвавий. Він так стрибає тут, неначе, не знаю, неначе йому вже тиждень від роду. Да? Чудо маленьке. Тож корівка, слава Богу, теж себе почуває дуже добре. На ній температури не було, все чудово. Доїться вона теж дуже, слава Богу, легко, м'яко. Молочка, слава Богу, вистачає. І не тільки цьому чудіку маленькому. Вже ще пристав. У нього такі гострі зуби, то всі мені пальці погриз. Ну, але, слава Богу, вже сьогодні зранку їв, ну, тобто пив молоко вже самостійно, вже пальці не треба було йому підкладати. Що таке? Причепився. Тож, друзі, звати його Угольок. <laughs> Не знаю, але мені подобається це ім'я. Не знаю чому, але воно мені дуже припало до душі. Тож, друзі, такі у нас справи. Всього вам найкращого, бережіть себе і до скорих зустрічей.